Вітаю всіх на каналі astimothi, і тема відео знову розмовна, тому що, звичайно, чому ж і ні. Сьогодні поговоримо про написання детективів, про те, якщо ви не пишете детективи, може буде цікаво послухати про те, як вони працюють зсередини, щоб шукати злочинців було набагато легше. Особисто мені це було прикольно в моменти, коли я почала розуміти, що вбивця, скоріш за все, отой чоловік, якого нам показали от в тій сцені, тому що на нього показують сюжетні сліди. Проте, якщо ви хочете написати детектив і не розумієте як, то це відео точно для вас. Я поділюся своїм досвідом, тому що я люблю детективи, я їх читала з дитинства і зараз пишу. У мене є достатньо детективів як досвіду. До того ж, в мене є достатньо сценаріїв, які я ще не написала, тому, думаю, щось точно корисне ви дізнаєтесь. Якщо дуже цікаво, можете перейти, подивитися мої роботи десь на аркуші. Я сподіваюся, не забуду в описі залишити посилання. Якщо буде цікаво, почитайте, якщо ні, ну що ж поробиш. Переходимо до відео, бажаю приємного перегляду. Тож давайте розберемо для початку, що таке детектив, що саме визначає собою цей жанр. Взагалі це не скільки жанр, скільки особливість того, що ми робимо в книзі. Тому що технічно це називається mystery. З англійської, як в нас це переклали, не уявляю, тому назвемо це все детективами. Тобто суть в тому, що в нас є якась певна загадка, яка ґрунтується на тому, що стався злочин. І цей злочин нас розслідує детектив. Зазвичай в нас ще й антагоніст, тобто злочинець. Це цікавий персонаж, або якщо не цікавий, то принаймні злочин цікавий, тому що інакше нам не дуже цікаво спостерігати. І навіть якщо в нас є певне бажання спостерігати за історією, але злочинець, ну, такий собі, персонаж головний, ну, таке собі, і все воно якесь, ну, таке собі, то довго за цим спостерігати не вийде. Як би не було сильне бажання дочитати книгу або просто дочитати автора та дати йому шанс. Особисто я можу згадати кілька таких прикладів, тому що я, наприклад, читала багато книжок, які одиночні детективи, які написані так затягнуто та нудно, що в якийсь момент ти думаєш, боже, а що я читаю взагалі? Проблема була в тому, що мені було цікаво, дійсно цікаво читати, і в мене не виникало жодного питання до моменту розв'язки, тому що зазвичай, коли стається якесь неймовірне вбивство, хочеться побачити якесь неймовірне вирішення. Ну, тобто, вбили людей так, що всі країни, ну добре, не всі країни, але поліція обох країн вирішила, що це було просто нещасний випадок. Але це було вбивство. І це ж цікаво, як це людині вдалося, як на це пішли, як що до цього довело. Але по факту там причини якісь, типу, ну, мій син щось там неприкольний хлопчик. І якось воно якось, ну, нікуди не йшло. Я, звичайно, не роблю зараз повноцінну критику на книжку, тому що я її не пам'ятаю повноцінно. Але звелося все до того, що Персонаж, у якого нам демонстрували хорошим весь час і не давали навіть натяку на те, що в нього може бути щось не так, різко виявився паскудою. Знову ж, це гарний варіант, коли персонаж насправді не той, ким хоче здаватися. Це чудово, мені подобається таке. Проте таке треба вміти писати, а не всі вміють писати. Це можна, наприклад, для розбору буде взяти наступний раз, проте не можна робити вбивцю тим, хто всю книгу вів себе дуже хорошеньким, був просто кульбабкою, і ніхто не давав навіть натяку, що він може щось робити. Ці натяки не мають бути просто яскравими червоними буквами посеред книги, що от він вдарив кота. Кота вдарив він. Спеціально. Але він непоганий. Ну, тобто треба давати маленькі натяки, якщо вже таке робити. Проте в детективі також, якщо вже розбирати, то в нас є поняття різних детективів. Є поліцейський детектив, є, умовно кажучи, класичний закритий детектив. Класичним я його називаю особисто, я не впевнена, що так можна називати, але ось. Поліцейський детектив, з ним все зрозуміло, тобто в нас сталося вбивство, когось викрали, ще щось подібне, і поліція це розслідує. Все дуже зрозуміло та примітивно. Закритий детектив, в ньому теж все доволі зрозуміло та примітивно, проте, знову ж, не обов'язково закрите. Суть в тому, що в нас сталося вбивство в певному колі підозрюваних, яке не збільшується, не розширюється, можливо, зменшується, бо хтось вмер ще по дорозі. Але це вбивство залишається основною причиною конфлікту. Тобто це не щось, яке йде додатково по сюжету. Це саме наш сюжет. Сталося вбивство в будинку. В будинку було там 8 людей. Хтось з них вбив 9-го. Хто? І ось це те, що мені найбільше подобається читати, і те, що найменше пишуть, на жаль. Але закриті детективи мають таку здібність, що вони саме і є тою не містикою, mystery, за якою хочеться спостерігати і дивитися за розгадкою. І щоб якось це правильно прописати, у людей часто йде багато часу, і тому це не пишуть. Легше написати маніяка, і потім поліція магічним чином вийшла на нього. Але сьогодні ми поговоримо саме про закритий детектив, тому що, знову ж, мій улюблений жанр і те, що мені подобається писати найбільше. Тож, такий в нас був трошечки довгий вступ і трошки довге пояснення. Я сподіваюся, що я гарно пояснила те, що хотіла донести, тож переходимо до самої суті. Тож, з чого починається будь-який детектив? Правильно, зі злочину. Взагалі в нас може бути будь-який злочин, і технічно це може бути що завгодно, проте давайте розбиратися та дивитися трошки детальніше, що якщо ми беремо все-таки закритий детектив, то в нас не може бути нічого крім вбивства. Це не може бути викрадення якоїсь річі, тому що її потім буде легко знайти, просто перевіривши всіх. Це не може бути викрадення людини, тому що ви і так на закритій території, де вас 9, 8, якась певна кількість. І куди його викрасти? <laughs> В підвал? Але не хіба.
Ось, тоді це не має жодного сенсу. І єдине, що залишається з того, що було б цікаво розслідувати, а це не просто взяв, вдарив, це, о, капець, це вбивство. На жаль, на щастя, ось так склалось. Проте вбивство може бути з різною метою, що, очевидно, зрозуміло. Може бути вбивство з ціллю пограбування, ну, тобто, що коли вбивця вбив жертву, проте він це зробив, щоб забрати щось, про що знала лише жертва, що теж непоганий варіант для сюжету. Але саме цікаве це, як саме стається вбивство на закритій території, коли всі ніби знають, хто де є, але щось пішло не так, і ось де були всі ви, невідомо. І в цьому є цікавість закритого детективу, тому що вбивство стається неочікувано. Ну, тобто ніхто не каже, що зараз ми підходимо до розв'язки і от-от станеться вбивство. Обережно, не перемикайте книжку. Тож, коли стається вбивство, це неочікувано, всі ніби мають якесь алібі, але, ну, в нас тіло, і, ймовірно, хтось алібі своє трошечки бреше. Або їх було двоє, і вони разом брешуть своє алібі. Або це всі були. Я не дивлюся на Агату Крісті, чесне слово. Тож так, коли в нас є тіло і в усіх є алібі, очевидно, що хтось обманює. Але що з цим робити? Ну, це вже завдання для самого детектива – розібратися, що робити. Зазвичай це буде доволі складно, тому що інакше не було б цікаво читати. Проте також цікаво сам мотив вбивства. Тож, за рахунок того, що ми знаємо жертву, ми знаємо, за що приблизно її могли вбити. Ну, тобто, звичайно, ми не знаємо все життя жертви, проте ми приблизно розуміємо, що це була за людина. Тому що зазвичай перед самим детективом нам дають певних, не знаю, там кілька сторінок, можливо, розділ, можливо, два, на те, щоб познайомитися з цими людьми і зрозуміти, що відбувається. Тому що якщо просто вбили якогось ноунейма в якійсь ноунейм компанії, визнайте, це буде нецікаво читати. Можливо, і цікаво, можливо, я чогось не розумію, проте це не буде так чіпляти читача, і через це нам завжди будуть давати певні філерні моменти, щоб пройнятися симпатією до когось або просто розібратись, за ким ми спостерігаємо. І зазвичай жертва – це якась людина, на яку або не подумаєш, що вона могла щось робити не так, або навпаки подумаєш, що вона могла щось робити не так, і вона робила. Є багато варіантів, навіщо вбивати. Знову ж, я <laughs> не буду вести курси по кримінальній психології, але основні, які мені здається, є, це помста, це любовний інтерес та, знову ж, крадіжка. Все три варіанти, скоріш за все, інших не буде, тому що люди можуть інше зазвичай обходити. А от ці три, ну, це прям сильно.
Тож, скоріш за все, детектив зможе здогадатися, що вбивство сталося не просто так, і в нього була мета. А якщо вбивство була мета, очевидно, був і вбивця, у якого була ця мета. Я, звичайно, кажу неймовірні речі, проте дослухайте мене до кінця. Коли в нас є і тіло, і ми навіть знаємо, хто це, очевидно, ми маємо щось думати з тим, хто це в нас є. І хто нам для цього треба? Правильно, детектив. І де ж нам взяти детектива? Зазвичай він є на місці, тому нам треба просто гарно пошукати <laughs> перед тим, як почати розслідування. Взагалі, в більшості творів, які я читала, детектив зазвичай, саме в класичних детективах, не детектив по освіті. Це радше людина, яка просто гарно аналізує, має критичне мислення та любить пихатись куди не просять. Це от основні набори. Той же Шерлок Холмс, наскільки я пам'ятаю, він не детектив за освітою, та в нього немає саме освіти юридичної. Тому детективом може бути будь-хто. І Еркюль Пуаро теж не детектив за освітою, наскільки я пам'ятаю, а це два найбільших представники. Звичайно, може бути і детектив, просто бажано не поліцейський, якщо ми все-таки ведемо класичний детектив, тому що людина, яка працює в поліції, буде вести все чітко по протоколу і не творити маячні. До того ж, тут дуже залежить від країни, тому що поліцейські, наприклад, в Італії і поліцейські в Ірландії – це два різних поліцейських, і в них зовсім інші вимоги до роботи, в них зовсім інше виконання роботи. І якщо, наприклад, в Ірландії це дійсно буде поліцейський детектив, який буде займатися розслідуванням, в Італії це буде просто поліцейський, який виконує накази прокурора і сам нічого не робить. Тому, знову ж, бажано брати приватного детектива і не морочити собі голову. Якщо не хочеться брати приватного детектива, просто берете людину, яка просто хоче допомогти. І все. Тут доволі легко вирішити, тому зазвичай над цим не особливо треба морочитись. Жанр дозволяє на будь-які бажання йти. Тож, детектив. І що робити детективу? Почати, мабуть, варто з розслідування. Якщо в нас детектив класичний в тому плані, що закрита територія, з якої не втекти, то, ймовірно, нам варто трошечки поглянути, що в нас відбувається навколо. Я візьму в приклад твори Агати Крісті, тому що певні її твори написані таким чином, що події відбуваються в якомусь місці, з якого немає виходу. До прикладу, смерть на Нілі. Смерть <laughs> відбулась на Нілі, очевидно. Проте на лайнері, з який зараз на воді. І єдиний варіант, куди вбивця міг би технічно втекти, це втопитися. І це не зовсім прикольно. Тож, вбивця точно на кораблі. І це точно відомий факт, і час є до прибуття, тому що потім вбивця може кудись зникнути, захотіти поїхати, щось домовитись, ще щось. А поки він на кораблі, тут все знають, тому детектив має діяти.
І що ж робити детективу? Ну, перш за все, це розібрати, що сталося. У нас сталося вбивство, так, все добре, але навіть без освіти там, детектива, криміналіста, тому подібне, можна встановити, як мінімум, як загинула людина, що до цього привело, та приблизний часовий проміжок. Це, звичайно, буде дуже приблизно та не точно, проте, все ж таки, це приблизно і це краще, ніж нічого. А варіанти смерті в нас будуть доволі примітивні, скоріш за все, якщо ви не берете якийсь високий світ, де хотіли зробити це непомітно. І, скоріше за все, це б не сталося на місцевості, де люди всі між собою знайомі. Тому що зазвичай, коли в нас відбувається закритий детектив, люди початково між собою знайомі, щоб піднімати ставки на те, хто з них вбивця. Тому що якщо в нас одне тіло і 5 незнайомців, які цього дядьку не знали, який зараз лежить мертвий, то спостерігати за такою справою не зовсім цікаво. Тож, зазвичай це знайомі між собою люди, які все-таки пішли на вбивство. І коли вже починається вбивство, отут питання, що сталося. Зазвичай це буде вбивство ножем, тому що <laughs> це найлегший спосіб. А не тому, що це якийсь суперуніверсальний спосіб, скоріш найлегше виконання. Отруту без проблем варіант, але треба її десь з собою мати, це, скоріш за все, буде хімік, і це багато вкаже на нього, але знову варіант. Вогнепальна зброя теж варіант, але знову ж, скоріш за все, в когось на кораблі, не на кораблі, можна і на кораблі, де завгодно. Є вогнепальна зброя, яка все-таки знадобилася. І тут вже можна подивитися, в кого на кораблі є вогнепальна зброя, з якої нещодавно стріляли, і вбивця буде зрозумілий. Не зовсім, там можна вигадати щось, але це створить багато мороки. І задушити не кожен технічно зможе. Я не кажу, що задушити – це поганий варіант, проте в фільмах дуже люблять перебільшувати, наприклад, задушенням подушкою. Це не є технічно можливо, якщо душити будуть здорову людину, це дуже легко владнати і смерті не вийде. Тому найлегший варіант для вбивства – це ось ніж. <laughs> Або скинути кудись. Інших варіантів, щоб це дійсно було ефективно, в мене немає. Проте, якщо у вас є, то можете написати, я послухаю, можливо, заберу у вас якийсь метод. <laughs> Взагалі, методів може бути багато, всі вони можуть працювати, просто треба тоді дуже прораховувати світ. І хто б міг побачити, і чого вбивцю досі не знайшли, що відбувається, і туди-сюди. Але ніж – це ось найлегший варіант, проте ось детектив, проаналізувавши наше вбивство, встановив, що вбивство було ножем. Візьмемо цей варіант і дамо умовні імена. У нас буде вбитий чоловічок, якого будуть звати Альфред, і в нас буде детектив Пуаро, <laughs> тому що можу собі дозволити. Тож, Альфред валяється на підлозі, Пуаро на нього дивиться. Що Пуаро має зробити в ситуації, щоб знайти вбивцю? Очевидно, дізнатися мотиви. А якщо він не здогадується про мотив, тобто це не якісь там, не знаю, гроші, ще щось, там, не знаю, гроші, машинки, жінка, просто ще щось, що завгодно може бути, то, скоріш за все, йому треба буде поговорити з підозрюваними. А підозрювані у нас тупо всі, тому що ми не знаємо, хто з них хто, хто з них де, хто взагалі відбувається. І, скоріш за все, кожен з них буде вести себе таким чином, що підозри будуть падати на когось конкретного, і це не виявиться, тому що це така штука в детективах називається «червоний оселедець», коли нам дають чіткі підказки на когось одного, і цей хтось один, очевидно, не буде вбивцею, тому що не можна так робити. <laughs> Все, що очевидно, скоріш за все, так не працює. Але це буде неочікуваним поворотом, якщо дійсно спрацює. Хоча тут теж треба вміти подати. І ось, це може бути подано у вигляді того, що підозри падають на всіх або ні на кого. І в обох варіантах це важко розслідувати. Легше, коли підозри падають на кількох людей, і треба серед них визначати вбивцю. Але якщо підозри падають на всіх, крім одного, тоді цей один, скоріш за все, вбивця. Тому що автор намагається зробити неймовірний поворот сюжету, і все так неочікувано. А так робити не можна. Не треба обманювати читача, читач достатньо розумний, щоб здогадатися, що його обманюють. <laughs> Тож так, не треба таке робити. І детектив, скоріш за все, буде вести розслідування розмовами, тому що інакших варіантів немає. Через те, що в нас закрита територія, умовно кажучи, і в нас обмежене коло підозрюваних і обмежений час, скоріш за все. Зрозуміло, що в якісь певні знаки за допомогою там базової криміналістики можна буде встановити. Але ніяких там допитів з пристрастю, ніяких перевірок по якимось гаджетам, ще чогось подібного не буде. Це буде скоріш психологічна робота над кожним з підозрюваних і розмова. Взагалі, розмова з людиною може багато що сказати в детективі, тому що як людина себе поводить, каже ну дуже багато про що. Очевидно, всі будуть нервувати. Ну, можливо, не всі, можливо, в нас з'явився якийсь солдат, який бачив багато смертей, і його це не зачепить. Проте, якщо в нас звичайна людина, яка не звикла бачити тіла перед собою, а я, мабуть, відкрию Америку, проте тіла перед собою люди загалом за життя рідко бачать, то так, всі будуть нервувати. І казати, що детектив зрозумів, що це був отой чувак, тому що він нервувався. Взагалі, побачити тіло і знати, що твої друзі чи знайомі – це хтось один з них вбивця, це не дуже те, що стимулює до спокійного стилю життя.
Я, можливо, помиляюся, я не експерт в психології, проте мені здається, що якби я була в квартирі з 5 людьми і один з них <laughs> вбив мого друга, я б явно була трошечки знервована. <laughs> Тож так, детектив має зробити якісь висновки, проте ці висновки не мають бути придумані з повітря, тому що він може читати сценарій. Я дивлюся на Шерлока від BBC дуже прямо в очі і сподіваюся, що йому соромно. Детектив має зробити висновки з якихось маленьких фраз, з якихось маленьких зачіпок. Це не має бути як «Ага, я бачу, що в тебе червоне око, а значить, в тебе кон'юнктивіт. А знаєш, в кого ще був кон'юнктивіт? Правильно, в мого двоюрідного пса. І мій двоюрідний пес, знаєш, що зробив? Ні, не знаєш. Мій двоюрідний пес з'їв мишу. А знаєш, що зробила миша? Ні, не знаєш. Миша втекла від кота. А кіт був моїм дядьком. А мій дядько взагалі-то був моєю бабусею. І моя бабуся – це ти. І ти точно вбивця. Я розумію, що, можливо, це буде просто неймовірним сюжетним поворотом, проте, мабуть, не варто йти аж настільки далеко, щоб вразити читача. Це не вразить, це скоріше викличе питання, під чим був автор. <laughs> Тож, так, детектив провів розмови, детектив отримав якісь натяки. І щоб не зробити це, ага, я найрозумніше, я зараз все зроблю, бажано дати ці натяки і читачеві. Щоб читач, якщо в нього буде велике бажання, міг самостійно завершити розслідування, тому що в цьому, власне, і є певна суть детективу – спробувати розгадати, а як воно сталося, і все, навіщо це все було. І саме це продовжимо далі. І от наш детектив стоїть за хвилину до того, щоб сказати це все. Але навіщо це все було? Навіщо це відбувалося? Навіщо ми за цим спостерігали? І чи спостерігали ми взагалі? Суть в тому, що детективи зазвичай, особливо класичні, читаються заради того, щоб отримати якесь певне задоволення від розслідування. Я не кажу за всіх, особисто за себе кажу. Мені важливо читати і писати детективи з можливістю самостійно вгадати вбивцю. Зазвичай вгадати, тому що, на жаль, я трошки лінива, щоб аналізувати кожне слово, тому доводиться якось викручуватися. І ось питання, яке виникає, навіщо він це зробив, ось це найцікавіше, тому що зазвичай детектив знає, ну як, він виводить за допомогою аналітичних здібностей, чому було вбивство, як сталося, ну не як сталося, а скоріше, що привело до вбивства. І в цей момент це насправді цікаво, тому що якщо книга була написана грамотно, тоді стежити за тим, як повільно детектив розкладає кожен факт, який збирався протягом історії, та тепер складається в цільну картину про те, що ж вийшло, ось це цікаво. Але якщо все зводиться до того, що я просто знаю, що насправді в тебе була таємна картка, про яку ти ні разу не сказав, а я тільки зараз дізнався, і взагалі я знав всю дорогу, проте я сказав тільки зараз, бо я не такий, як ти, і я знаю, що ти знаєш, але ти не знаєш, що я знаю, і тому я знаю, а ти не знаєш.
Це не цікаво. І коли висновки детектива починаються з повітря, це теж не цікаво. Важливо дати читачу, глядачу, та кому завгодно, можливість виграти. Не обов'язково, що він виграє, звичайно, <laughs> ми ж не хочемо грати по правилам. Суть в тому, щоб в нього була можливість виграти, а те, чи зможе він чи ні, це вже питання десяте. Ми маємо дати йому відчуття, що перемога близько, і потім, коли він зрозуміє, що перемога дійсно була близько, тоді він спробує, можливо, переглянути, як спілкувалися персонажі. І це, мені здається, в детективі найважливіше, щоб людина після того, як закінчила читати, закриває книгу і думає, а дійсно, тут було стільки натяків, я якось не вловив, не вловила, не вловили, обирайте свої займенники. І в цьому варіанті це дійсно цікаво спостерігати. Проте, коли знову ж нас детектив каже, що я тут придумав висновки, і ви зараз маєте їх здогадатись, це не працює таким чином, як мало працювати. На цьому чудовому моменті, коли наш Пуаро з'ясував, хто вбив Альфреда, а це була звичайна домогосподарка місіс Хадсон, звісно ж, ми підходимо до завершення відео. Я дуже вдячна всім, хто додивився до кінця. Сподіваюся, ви залишитесь на каналі, тому що, знову ж, мені буде приємно. В мене є телеграм-канал, не забувайте заходити туди, там є гарні малюночки в кращій якості і взагалі я там з'являюся частіше. І знову ж, я дякую всім, хто чекає виходу відео, хто дивиться їх, тому що я трошки облінувалась, але я дуже вдячна, що ви залишаєтеся зі мною. Ви були на каналі astimothi. Побачимось колись потім.